У середу 3 лютого наша знімальна група на запрошення Анатолія Трохимовича Марущака була присутня на засіданні Васильківської громадської ради. Вступне слово оголосив голова об'єднання Анатолій Марущак.
Є кворум із 28 осіб, які є членами громадської ради. На засідання прибуло 15 чоловік. Я знаю, що як мінімум ще Олена Тищенко має прибути. Кворум є. Які в кого будуть пропозиції щодо відкриття засідання?
Розпочати.
Інших пропозицій немає? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Хто проти, хто утримався? Одноголосно.
І хоча рік із початку діяльності організації ще не минув, на засіданні спробували підвести підсумки її роботи. А зроблено вже немало. Активістами організації були підняті такі нагальні питання, як якість води у дошкільних навчальних закладах, харчування дітей у школах, благоустрій, незаконна забудова по вулиці Грушевського підприємцем Борщенко та по вулиці Шевченко підприємцем Шаманської. Завдяки втручанню правління громадської організації були внесені корективи до генерального плану. Але основні дебати, звісно, стосувалися закону про декомунізацію, який потягнув за собою необхідність перейменування деяких вулиць міста.
Стосовно перейменування, ну я вам скажу так. Ми обговорювали це питання на одному з засідань громадської ради.
Ну да, ну
Потім запропонували внести зміни в назви вулиць згідно закону про декомунізацію і подали їх на напрацьовані ще просвітою ще дуже давно, у 2008 році остання була пропозиція, і подали їх на виконавчий комітет. Колишній міський голова направив їх в топономічну комісію, яка була з цього приводу створена на чолі з ним, і було засідання, два засідання комісії, але рішення, на жаль, не допрацювали, власне кажучи, це питання до кінця, і тому воно виносилось буквально, якого числа, я не пригадую, 29-го, здається, 26 числа січня знову за участю депутатів міської ради і тих, хто тут був, ця комісія знову обговорила питання, прийшли до висновку, що треба його ну, ще додатково розглянути.
26-го на минулому тижні.
Просвіта 30 числа на своєму зібранні створила комісію, комісія працювала і напрацювала рішення, і рішення, власне кажучи, є ось тут, я не знаю, скільки тут, Володимир Григорович, скільки, от я зачитувати чи ні?
Чи не варто?
Я думаю, ідея така. Ідея така. Ну, ви знаєте, що царський режим змінював назви вулиць, навіть містечок, сіл в Україні на свій розсуд, так, як їм хотілося, так, як вони вважали за потрібне.
Радянський режим змінював ті назви, які змінював царський режим, і додатково змінював практично все, що хотів, щоб ну, назва вулиці — це символ, власне кажучи, щоб ці символи були, тиснули на людей: вулиця Леніна, вулиця Сталіна, вулиця Луначарського, Клари Цеткін, Рози Люксембург, Карла Лібкнехта і так далі. Все це десятки років.
Та не вулиці називайте, що ви?
Пропозиція. За 5 хвилин можна запропонувати пропозиції, як перейменувати.
Ну, так, хоч би звучало як, хоч би орієнтовно.
Ну все, шановні, тихенько. Якщо є така пропозиція, будь ласка.
Якщо дозволите, я все-таки буквально пару слів.
Нехай прочитає.
Дозвольте, будь ласка.
Хай прочитає.
Пусть почитают уже в конце концов.
По суті, ми всі читати не будемо.
А чому?
Що я розумію?
Хай прочитає.
Все прочитаю.
Прочитай, щоб звучало, яку вулицю міняють на яку.
Да.
Яку на яку міняють.
Значить, вулиця Будьонного на вулицю Магдебурзького права. Була пропозиція Магдебурзька, ну вирішили, це Розкриває сутність Магдебурзьке право, це дуже важливо.
знову.
Вулиця Ворошилова, Івана Мазепи, вулиця Гельця на Єврейську. Ось тут вулиця. Да, там була синагога. Шановні, чому була синагога, це був центр єврейства.
От і почнемо зараз.
Ні, ну чекайте.
Ні, ви зачитуйте.
Читайте. Потім поясню.
Я кажу, треба було спочатку проаналізувати,
Ні, ні,
Аналіз у нас займе ще 37 хвилин.
Ще 30, так. Кажіть.
Вулиця Ватутіна, Костомарова, ну, відомий український діяч, Дзержинського на Берегову. Так люди захотіли, Василь Михайлович.
Набережна є вже. Що це?
Берегова. Вулиця Кірова, Олександра Лістрового. Може, будуть якісь зауваження. Вулиця Комінтерна, Святої Покрови, Колгоспна, Княжа, Котовського, Орлика, Куйбишева. Пилип Орлик відомий
Так знають усі.
тим, що розробив першу в світі Конституцію. Вулиця Куйбишева, Юрія Литвина, знаєте, з Барах наш земляк, Лазо, Гаврилка, Паризької комуни, Небесної Сотні, Луначарського, Чорновола, Люксембург, Рози Люксембург, Міхновського, Пархоменка, Івана Виговського, гетьмана, Петровського, Івана Козловського, нашого відомого світоча пісенного мистецтва, Радгоспівську, Марка Шляхового, 1 травня, Донцова, ідеолога українського націоналізму, Фрунзе, Андрея Шептицького. Ну, там будується якраз греко-католицька церква, там є осередок, і вирішили, що Андрей Шептицький – це великий діяч український, релігійний діяч, який вклав величезний внесок в розвиток українства, в захист людей, які гинули там.
Чернофлотська, Олекси Гірника спалив себе за Україну в знак протесту проти тоталітарного радянського режиму, який пригнічував українську націю. Боженка.
Олександра Царька.
На Олександра Царька, героя Майдану, Дніпрельстан, Григорія Сковороди, Островського.
Сковороди є вже.
Дніпрельстан, де Сковороди є?
Сковорода за хлебозаводом.
Ну, тоді ми
Улица Сковороды есть.
Передумаємо, подумаємо.
Тоді передумаємо.
Є Ну, я у меня абоненты живут там.
Добре.
На Сковороде.
Можливо, що є.
Провулок Сковороды.
Островського.
И улица тоже.
Островського, князь Острожський був такий очільник українства, і Литва колись були разом і розбив під Оршею московські, ну, скажімо, московські війська.
Створив
Це
Острозьку академію.
Так, Вулиця Чкалова, князя Василька, Корчагіна, генерала Чупринки, ну, генерал, який створив військо УПА, Нахімова, Озерну, на Озерну, Ломоносова, Петра Могили, митрополита, Мічуріна на Симиренка, ну, відомий селекціонер, яблука Симиренка знаєте, а Мічурін — це той, що казав, все треба взяти від природи і задушити її остаточно.
величезний внесок.
І нічого не зробив.
Да. Фестивальна Олексія Береста підняв прапор над Рейхстагом і ганебно викреслили, ну, символ грузин і росіянин, Єгоров і Кантарія відомо були, як би сказати, озвучені. Так, Фестивальна, ну таке, Олексій Берест, да. Робкорівська, героїв УПА. Івана Кудрі, генерала Болбочана армії УНР, Маяковського, Овсія Бурлаки, Гончара в дужках, ну, засновник просвіти на Васильківщині, декабристів на Незалежності. Є тут пропозиція Є пропозиція
Незалежності вже є.
Київської Русі.
Київської Русі назвати. Вулиця Київська Русь. Так і назвати.
У нас це подвійні назви, я скажу, що ви знаєте трошки це питання.
Добре, будемо. Будівельників Юрія Кондратюка, автор
А чем плоха улица Будівельников? Скажите, пожалуйста.
Куйбишева.
Анатолий Трохимович, а чем плоха улица Будівельников?
Будівельників?
Да.
Ну, можна
Вона до комунізації, до комунізму має.
вулиця Інженерна, можна називати вулиця Монтажників, можна називати вулиця
Весела, Зоряна, Сонячна.
А можна іменами національних героїв.
Вулиця Матросова, Героїв Крут, Олега Кошового, Володимира Івасюка, Хасанівський, Княжий, механізаторів Теліги, Олени Теліги, Терешкової, Остапа Вишні.
Там Роза Люксембург, вона є там далі, то помилково написано далі. Далі читайте. Колгоспна.
Рози Люксембург.
Ні, не треба, то помилково.
А, так.
Княже.
Колгоспна, кня, а, є вже, да, це виділено. Котовського. О, а що це повторюється?
Було вже.
Орлика. Куйбишева, Литвина.
Що?
От це повторюється.
Це Котовського повторна вулиця. Друге.
Ну, може, провулок.
Я бачу. Так.
То вулиця і провулок.
Провулок Радянський, Середи, ну вона є, здається. Вулиця Січневого повстання, Січових стрільців, Тракторна, Трипільський шлях. Він колись був, була назва, Урицького, генерала Дерев'янка, Чапаєва, князя Ігоря, Урицького.
Знову. Ну це то помилково двічі.
Чому Урицького? Вулиця Черно...
Червонофлотська.
Та вона вже ж була.
Вона впорядкована.
То ні, то була червоно той армійський, цей.
Червоноармійський.
Да, там воно, оце ж тут оцих червоних.
Народовольців, Зарічний, провулок Горького, Ольги Кобилянської, провулок Петровського, Слов'янський, провулок Петровського, третій, Європейський.
То провулок.
Отакі є пропозиції.
А вулиця Фрунзе?
Я вибачаюся, є вулиці, в яких назву не поміняють. Згідно того, що ви зачитали, вже не залишили ніколи ні одної вулиці.
Ні, ні, там багато залишається.
Залишаю, ну, ви що, Василькові, прошу.
Ми піднімали і на просвіті питання. Я не почув вулиці Героя Скляра.
Чи то я зачитував?
Я пропустив?
Так, пропустив.
І я хотів би сказати таке питання. Я просто цими вулицями займався, ну я не перейменуванням, а займався упорядкуванням цих назв вулиць. І от, наприклад, такі. Вулиця Народовольців була перейменована на вулицю Зарічну, а провулок не перейменували. Вулицю Червону перейменували на Кітченка, а провулок Червоний. І от людям знайди цей провулок Червоний, там 5 хат. Вулиця Шевченка у центрі, а провулок Шевченка біля шкірзаводу.
Зрозуміло.
Найди людині цей провулок.
Дуже важливо.
Тому якщо зараз вже впорядковувати і перейменовувати, то треба його впорядковувати так, щоб було людям зручно і люди зрозуміли. От ви зараз називаєте вулицю Петрівського, перейменовуєте. Або перший, другий, третій. Так от треба, щоб ці провулки називались так, як вулиця, але перший, другий, третій.
Приймається, добре.
І треба більше всього поставити такі загальні, значить, теж назви, щоб їх завтра знов не перейменовували. Понимаєте? Багато таких, що ми їх поназиваємо, завтра їх будуть перейменовувати.
Ви надієтесь, що влада поміняється?
Значить, загальними словами, ти подивіться, як поперейменували у селах, як поперейменували у Києві. Є загальні слова такі, нормальні.
Це так
Вулицю Будівельників як
По одному, ну вибачте, підніміть руку.
Я можу лише рекомендувати, але я не є членом громадської ради, але прошу звернути увагу на таке, що ті вулиці, які ну, не носять явного такого комуністичного радянського забарвлення, все-таки велике прохання не чіпати.
Правильно.
Наприклад, будівельна, наприклад, фестивальна, ну де тут радянське забарвлення? Тракторна, механізаторів. Ви просто зрозумійте одне, ми людям цим рішенням принесемо багато проблем в майбутньому. Вони не несуть явно радянського забарвлення. Я можу сказати про якихось там, ну знаєте, Розу Люксембург, Леніна, Фрунзе, це діячі радянського режиму, які дійсно там потребують засудження. Але ті вулиці, які носять якісь загальні назви, ну, велике прохання не чіпати.
Я дякую за думку, прошу. Андрій Іванович.
Ні, я хочу що сказати, що не чіпати, чіпати, не чіпати. В Україні стільки є з історії заслужених, перезаслужених, тих, що воювали, те, не чіпати, ну і тракторно. Ну і що таке трактор? Тоді як є герой, якого цим ім'ям героя можна назвати цю вулицю.
Так і називали, коли всі героями називали. А сьогодні ми перейменовуємо.
Ну, коли була радянська влада Росії, А зараз ми відходимо від Росії, від радянської влади.
Андрій Іванович. Пан Юрій сказав, він має право сказати.
Янукович був герой.
Ще які, прошу.
На Україні.
Олександра Лістрову вулицю я пропоную замінити не на Кірова, а на Пархоменка. Там, де він проживав.
Для мене
Олександра Лістрового не на Кірова, а на Пархоменка, там, де він дійсно проживав все життя.
На Пархоменка, так?
Да, звісно, на Пархоменка.
А цього, другого, коли ви говорили, там,
Наоборот,
Лістрового не на Кірова поставити, а на Пархоменка.
Лістровий жив на Пархоменка.
І там вулиця,
І провулок.
Царок жив
У нас на вулиці Будьонного проведено.
Тихенько, будь ласка, ну майте повагу.
На вулиці Будьонного кілька днів тому провели збори мешканців. Значить, ну, невелика кількість людей прийшла, але все-таки провели таке голосування пряме. Значить, вулиця Калинова пропонують люди.
Я?
Більше, вулиця Калинова.
Замість якої?
Калина.
Замість Будьонного.
Калинова.
Відносно провулка Будьонного я не знаю, якщо вони не проти, хай буде провулок Калинова.
Магдебурзького права.
Ну чого це воно має? Має бути так, як мешканці.
Ні, ну хочуть мешканці Калинову, нехай буде Калинова.
Якщо
Це не принципіально.
Нема питань, я зазначу.
Якщо
Люди хочуть, більшість людей.
Нема питань. Нема питань. Ми не вирішуємо, вирішує остаточно Міська рада. І вирішує комісія, яка буде завтра в 11 годин. Між іншим, прохання, щоб покликали людей, от, які підтримали, тому що тут прийдуть комуністи, і, звичайно, що пан Юрій каже...
Завтра це не комісія.
Секретар каже, що це
Дозвольте, я проясню.
Я зараз завершу. Комуністи не допускали, щоб якась вулиця чи якась площа не несли ідеологічне навантаження. Вони такого не допускали. Не допускали. Їм краще, щоб вулиця не звучала.
А чому ми повинні робити, вчиняти так само, чи ми будемо
Чому ми тут повинні комуністам?
Ми не так само. Будівельники і фестивальна – це вулиці, які називалися комуністами. Для того, щоб утверджувати...
Вони не несуть, зрозумієте,
Все коммунисты на фестиваль ходили. Куда сейчас ходят?
Я, Анатолій Трофимович, я не захищаю комуністичний режим, але я просто кажу, що ми людям в майбутньому створюємо проблеми, якщо вони захочуть вчинити якісь правочини зі своєю нерухомістю, яка знаходиться на тих вулицях.
Гогольфест.
Ви не
Все переделывать.
Тобто, тоді виникає питання, що не треба взагалі нічого перейменовувати.
Ти говориш те, чого сам не
Ні, а проблеми, якщо ми, шановні, якщо ми перейменуємо 10, наприклад, вулиць, запропонуємо, а на цих вулиць, 10 вулицях живе 1500 людей. І що, ці 1500 повинні, за вашою логікою, значить, страждати чи що?
Чим же страждати?
Ну, перейменують їхні вулиці.
А насправді немає ніяких проблем з перейменуванням. Люди по мірі створення якихось там укладення угод і так далі, вони просто отримують нові назви. Люди після перейменування, це треба окремо міською радою роз'яснити, щоб люди не лякались цього. Не зобов'язує це нічого
Переформить акт какой-то на землю стоит бабки.
Нічого не потрібно переформляти, ви не чуєте, що мова.
Для чого
Дозвольте.
Якраз в цьому і суть.
Я, наприклад, нічого на Михайлівській і ви нічого не переформляли.
Я скажу, ви знаєте, все-таки ці питання не такі прості, як нам здається.
Я ж не Михайлівський,
Ну, ваша донька.
Ми знову йдемо по тому ж самому шляху, ми долаємо владу, попередню владу, ну, комуністичну, царську і так далі.
Ну, то нащо таке говорити?
І робимо те ж саме, ми нав'язуємо людям свої смаки. Я вважаю, що ми повинні зараз запропонувати, зробити оголошення так, люди все-таки повинні прочитати, люди повинні зібратися на своїх вулицях і подати свої пропозиції. Так?
Правильно.
Якщо вони підтримують, або то немає питань, підтримують ці назви. Будь ласка, якщо люди пропонують свої назви, треба подумати. Якщо, звичайно, буде там не так, як треба, то можемо дискутувати. Тому що, друзі мої, ми перейменуємо зараз.
Володимир Григорович, пане
Поїзд уже ушов.
Тому що
Треба було півроку назад.
Анатолій
я перший комуніст.
Анатолій Петрович, можна я коротко?
Я прийшов в партію, за совєтське время. Андрій Іванович,
Так, ну ти
Андрій Іванович, не даєте проводити збори, будь ласка.
Увага, увага, тише, тише.
Шановні колеги, я просто хотів, я узагальнити. Просто хотів узагальнити, звернути увагу на те, що ми знову зараз робимо дійсно помилку радянської влади, царських режимів і все інше. Були нормальні проекти, були там 50-60% було дійсно нейтральних назв. Там Покровська, Православна, там якась Квіткова, інші вулиці. Куди вони поділися, я не знаю, тому що в цьому проекті дійсно суцільні прізвища. Ми зараз нав'язуємо свою, знову ж таки, ми комусь нав'язуємо чиюсь ідеологію. Для чого це потрібно?
Та нашу ідеологію. Йому ще й досі чужу ідеологію.
По-перше, по-друге, я хотів би
Почекайте,
Я
у нас же не балаган. Ну чого ви встали? Пробачте, чого ви встали?
Шановні колеги, присядьте. Слово надається тільки
Є людина, виступає, ви встаєте, щось доводите.
рукою.
Ну будьте цивілізованою людиною.
Друге, я хотів звернути увагу стосовно виступу Юрія Володимировича, це не просто пересічний громадянин Василькова, на даний момент це голова земельної комісії, який знає і розуміє ті процеси, з якими можуть зіткнутися люди. Тому не просто так, не на рівному місці він висловлює свою думку.
Якщо не стикатися з цими проблемами,
Почекайте, треба
Тихенько!
Виступає секретар міської ради.
Шановні колеги, надоїдати не буду, я буду дуже коротко, тезисно. Значить, це не остаточний список вулиць, це не остаточне рішення, це тільки ваші пропозиції. На правлінні громадської ради, до речі, ми звернулися і ініціювали заступником міського голови таку розширену нараду і залучення громадськості до обговорення назв, які вже були прийняті. Тобто вже на сьогоднішній день є рішення топонімічної комісії. Але враховуючи те, що, можливо, дійсно не була залучена громадськість, преса, і воно було недостатньо висвітлено не в засобах масової інформації, не проводились належним чином громадські слухання, тому міська рада, виконавчий комітет ініціював такі от розширені збори. Завтра об 11 годині в цьому залі з депутатським корпусом відбудеться ця нарада. Ви приходьте, запрошую всіх, запрошували всі громадські організації, громадську раду. Щодо узгодження, є депутати, кожен депутат закріплений за відповідним округом, які так само зараз, от вже тиждень пройшов, вони проводять роботу і збирають, проводять збори, збирають пропозиції від громадян. Можливо, ми завтра почуємо інші пропозиції і мусимо прийняти таке рішення. Тому після цього обговоримо ці пропозиції. Надію, що завтра дійдемо якогось консенсусу і вийдемо на остаточний список. Да? Рішення топонімічної комісії, це має бути, підлягає перейменуванню 41 вулиця. Після цього ми знову скликаємо топонімічну комісію, яка туди входить 29 членів топонімічної комісії, яка вже утворена, яка діє і працювала, і все-таки якісь в неї рішення приймались. І тільки тоді ми це рішення вже винесемо на порядок денний сесії. Тому всіх завтра запрошую прийняти активну участь, особливо там, де дійсно є спірні питання. Прошу вас дослухатись дійсно, і Юрій Володимирович, депутати тут слушні пропозиції подають. Окрім того, ще щодо правових наслідків, дані будуть вноситись в реєстр Документи не потрібно буде міняти. Це щодо правових наслідків. Будуть вноситись зміни в реєстр речових прав на нерухоме майно, де буде вказана нова назва вулиці і вказана стара назва вулиці. Окрім того, на сесію запросимо і міграційну службу, яка дасть також роз'яснення щодо реєстрації місця проживання. Немає зараз на сьогоднішній день норми закону, яка би зобов'язувала зразу бігти і вносити дані в паспортний стіл. Такої норми закону немає. Теж по зверненню вже буде відповідно вносити зміни. Тому запрошую завтра всіх.
Безкоштовно, до речі.
Петрівна, і на комісії я вношу пропозицію, зверніть увагу.
Так.
Значить, дивіться, вулиця Шевченка, а Петрівки ще Шевченко.
Шевченко.
Значить, і потім людей виникають проблеми.
І Франко.
Оце Коротченко, Коротченка і так далі.
Абсолютно вірно. Да. І від себе, да, і від себе хочу підтримати от Євгена Архіпова.
От зверніть увагу.
Дійсно, треба його виступ, тому що дійсно уникати складних назв.
Я бачу, Борис Миколаївич.
Дійсно, от з Юрієм Володимировичем працюємо в земельній комісії, дуже багато в рішеннях, дуже багато помилок. Тому от назви складних власне назв з двох слів, ну, це якби моя така рекомендація, це, ну, власне, моя суб'єктивна точка зору.
І
Я, ну, прошу уникати, щоб спростити просто громадянам, тому що потім з документацією буде дуже важко.
при заміні, значить, є такі вулиці, що подвійні. На масиві і на Петрівського. Ну, в тому районі.
Абсолютно, абсолютно вірно.
І дві однакові назви.
Тому прошу дослухатись.
Зібрання завершилося голосуванням по проекту резолюції, яка має бути передана на розгляд депутатського корпусу.